Всім привіт, друзі! Хочемо вам показати наш проект на тему розселення людей і розвиток цивілізації. Приємного просмотру!
Спочатку люди були кочівниками, мисливцями й збирачами. Вони слідували за стадом тварин, збирали ягоди, гриби й коріння, але деякі з них знаходили долини з родючою землею й чистими джерелами. Тут почали з'являтися перші наметові поселення, а потім дерев'яні хати. Коли люди навчилися обробляти землю, усе змінилося, з'явилися поля з пшеницею і ячменем, виноградники й фруктові сади. Одомашнені тварини давали молоко, м'ясо та шкіру. Так маленьке поселення перетворилося на села, а села на центр ремесел. З розвитком ремесел з'явилися гончарі, ковалі, будівельники. Люди винаходили колесо, канали для зрошення полів і мости через річки. На нашому ідеальному континенті знання передавалися швидко. Ремесла, медицина, астрономія – усе розвивалося без втрати ресурсів. З розвитком сільського господарства народжуються міста. Вони розташовані біля річок і узбережжя для торгівлі. Тут обмінюються зерном, металами, тканиною та знаннями. Кожне місто стає культурним центром зі школ... із школами, бібліотеками та майданами для обговорень і свят.
Людство вчиться писемності, математики, астрономії та інженерії. Мистецтво розквітає: скульптури, живопис, музика. На нашому континенті цивілізації співіснують мирно, обмінюючись культурою і технологіями, не знищуючи природу. На ідеальному континенті люди навчилися жити в гармонії з природою. Вони будують міста, не вирубуючи ліси, очищують річки, саджають нові дерева. Земля забезпечує всіх достатком, а знання та мудрість передаються з покоління в покоління. І ось він, ідеальний континент, місце, де люди розселяються розумно, вчаться співпрацювати і будувати цивілізацію, яка цінує знання, культуру і природу. Тут кожне покоління будує краще майбутнє, і людство живе в гармонії з самим собою та світом навколо. Навіть на ідеальному континенті природа іноді випробовує людей. Раптові дощі, бурі та посухи змуш... змушують цивілізації шукати нові способи виживання. Але кожна проблема стає уроком. Люди будують греблі, зрошувальні системи, освоюють нові методи землеробства. Часом поселення перенасичуються, і частина людей вирушує у невідомі землі. Вони перетинають ліси, гори та пустки, відкрив... відкриваючи нові долини і ріки. Ці міграції збагачують культуру, люди приносять нові знання, мови та традиції.
Не завжди життя було мирним, іноді виникали конфлікти через ресурси або території. Але на нашому ідеальному континенті вони вирішалися дипломатично, утворювалися союзи, обмінювалися технологіями і торгували знаннями. Конфлікт перетворювався на стимул розвитку.
Люди шукали сенс життя і відповідь на велике питання. З'являлися храми, обсерваторії, школи мудрості. Мистецтво, музика та театр об'єднували громади, а релігії і духовні практики допомагали людям відчувати зв'язок із природою та космосом. Вчені та інженери винаходять нові технології від навігації і медицини до будівництва мостів і великих водосховищ. Кожне відкриття робить життя людей більш безпечним і зручним, а цивілізація стабільнішою. І ось результат тисяч поколінь. Ідеальний континент, де люди вчаться у природи, співпрацюють одне з одним і створюють цивілізацію, що цінує знання, культуру і гармонію. Тут кожна долина, річка і місто живуть у балансі, а людство продовжує розвиватися з мудрістю і турботою про майбутнє.
На цьому наш проект закінчився. Сподіваємося,